Привіт, друзі! Радий бачити вас на моєму каналі. Що ж, чергова дисковка. Ось такі копини. Дискую трактором Кентавр 244. Ось такий грязний. Працює непогано, як на 24-ку. Не сапунить, це саме основне. Трактор нагрівся десь на 70. Ось десь на 70. Не сапунить. Набирає гарно, працює теж. Ось так вже зробив поле. Зараз, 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 де беремо мій молоток. Пробуємо. Ось, дивимося. 15 сантиметрів у нас розпушено. Ну, там далі буде більше. Тут на початку все менше. Диски свою роботу роблять. Так, зараз ми пробуємо. Глина прямо летить, як від фрези. Привіт, друзі! Радий бачити вас на моєму каналі. Ну що ж, уже <laughs> десь другу неділю прихворів. І антибіотики беру, і таблетки. Ось. Щось вірусне Підхватив. Але весна, пора працювати. Потрібно дискувати і собі, і людям. Ось уже одним посадив, а собі не вспів. Дощ був такий, що прям злива. Зараз загнав трактора на невеличке ТО зробити, тому що трошки потекло масло ось тут між КПП та роздаткою. Зараз. Ось тут були гайки полівлені, я їх подотягував. Не знаю, буде пускати, не буде. І трошки ось тут, де навіска. Ну, це, мабуть, розподільник. Ось. Ну, тут не дуже, знаєте, удобно ось подотягувати. А обшивку не дуже хочеться знімати. Ось такий брудний. Працював з ним. Ось так. Ось зараз будемо запускати його і будемо їхати. А для початку заїдемо на свою ділянку за дисками. І так, друзі, їду за дисками. <clears throat> Вон там ділянку, яку я чистив. Вон там диски залишив. Хтось спалив. Так. Зараз пробіжуся ще дисками. Ще декілька разів. І потім буде фініш, можна буде пробувати садити картоплю. Ось тільки залишилося дочистити, а ось тільки почищено. І непогано переорано.
Так, друзі, ось такий результат виходить у мене. А це ще треба буде, звісно ж, декілька разів побігати. Ось так було, ось так стало. Ну, більш-менш непогано, особливо ось тут спереді. Ось. І більш-менш видно, що сухе. Зараз ще піду на другу свою діляночку. Ой, я там садив, але не досадив. Ось так. Ще тут ось пробіжуся. Бігаю на першій, другій повишеній. Проблемка була ось тут. Трошки протікало, ну, сльозило, можна сказати, але вже немає, я дотяг. Просто потрібно дотягати, якби. Ось так. Продовжуємо. Ось такий результат. Бачимо, що даже пухке. Ну, непогано, ну там трошки гірше, тут трошки краще. Ну, це ще буде декілька разів пройдуся, а угол поставлю атаки максимальний. Зараз він, бачимо, скручений. Потім поставлю максимально, ще пройдуся, щоб розпушити. І далі ось так ще по два рази вслід. І цього, повірте, більш ніж достатньо. Ось так. Так, ну що, дотягнув, вроді ніде нічого не тече. Зараз їду на іншу діляночку, теж свою. Ось, друзі, їду на другу діляночку. Ой, потрібно буде передискувати. Один раз проїдусь і буде досить. Ось так, я вже пробував садити, але дощ прийшов і, блін, не посадив. Ось так діляночку був зробив. Ось так пробував посадити. Ось так 4 рядки зробив і дощ прийшов. Так криво, тому що коли вертався, то вже земля була дуже мокра і мене просто-напросто, ну, самі розумієте, стягувало, ну, вліво.
Зараз швидко передисковую, їду ще в одне місце. Ну і буду, якщо дасть Бог погоду, то буду садити. Ну ось, друзі, такий результат. Це тільки по один раз пройшовся. Тільки туди і сюди і все. Ось. Ну, в один слід. Ну, таке більш-менш сухе. А дивлячись, яка погода, сніг, дощ, то більш-менш нормально висохло. Ось, друзі, фінал. Трошки видно, що вологе, тому що начіплялося на диски. Ну, а що маємо, то маємо. Але так, в принципі, розпушилося непогано. Звісно, вогковате, але що поробимо, така погода, що або сади, або чекай травня. Дискував друга повишена без передка. Колеса з карбами, тому не заривається, гарно так іде, впевнено. Ну, в принципі, бачимо, що тут і не максимум угол атаки. Але повірте, коли ось таке мілоньке, вони коли заходять, то все ж таки, навіть в такому розкладеному виді, трактор їх чувствує. Так, ще йду одну діляночку і буду пробувати садити картоплю. Досаджувати картоплю. Ну що ж, друзі, подискував, посадив і навіть орав. Ось таке доволі мокровате. Ось так наліпає на колеса. Але більш-менш таке нормальне. Цілий день трактор в роботі.
204 мотогодини. Фух. Ну що ж, поїхали додому.
Ей, а ну тут.
Ну що ж, друзі, не встиг відзняти кінцівку, так як зробив рядки, виклали картоплю, і ну, вручну позагрібали. Сьогодні у нас п'ятниця, сьогодні у нас свято. Ось трактор так стоїть. Ось такий грязний, можливо, сьогодні його <clears throat> помию просто. Треба буде, буду пробувати подотягувати все, тому що є в деяких місцях, ось у нас, дивимось, запотіває трошки. Ось там, ось тут. Треба буде подотягувати. Можливо, міст треба буде теж подивитися, подотягувати. Вихлопну, колектор, не знаю, там кабіну, ось тут все, що кріпиться, колеса, задні бортові теж. Вони, ну, не протікають нічого, все супер, але просто, ну, якби попробувати трошки подотягувати. Все ж таки потрібно. От тут у нас вже і паутина, то потрібно. Ось так. І дискував, і садив.
На тракторі вже більше 200, 207 мотогодин. <coughs> Непоганий результат для китайця, чесно кажучи. Ось за 200 мотогодин, не знаю. Ну, практично нічого такого страшного не було. Все відпрацювало. Ось. Звісно, були деякі моменти. Потім зніму відео про ці моменти. А зараз, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Всім до зустрічі!